В селищі Новогуйвинське відбувся фінальний матч з футболу за Кубок Житомирського району між командами «Пак Трейд Висока Піч» та «Дангард». Щоб дійти фіналу, обидві команди мали перемогти усіх суперників, і ця фінальна гра зібрала вболівальників з різних населених пунктів, які заповнили усю глядацьку трибуну. Гравці обох команд продемонстрували видовищний футбол. Було багато результативних моментів. Частіше атакували футболісти «Дангарду», це і втілилось в результат. Кубок чемпіонів Житомирського району завоювала команда «Дангард».
Хотіли, звісно, більше забити, були моменти, але два нуль задовольняє, щоб отримати, виграти цей матч і отримати кубок району.
Ну а як взагалі враження від сезону?
Мої хлопці дуже гарний сезон видали, звісно, дуже вдячний їм за самовіддачу, те, що вони роблять на полі.
В перерві футбольного матчу представники Федерації футболу Житомирського району нагородили переможців першої ліги. Чемпіоном в ній стала команда «Лука Агро». А після матчу було нагороджено переможців вищої ліги району. Кубок за перше місце одержала команда «Танкіст Новогуйвинське».
Враження самі чудові. Ми виграли чемпіонат. Ми не, не участвували один рік. Потім ми, нам довелося пройти першу лігу, ми її виграли і зразу сходу виграли і вищу лігу. Ми, звісно, дуже задоволені цим.
Представники Федерації футболу Житомирського району відзначили також кращих гравців чемпіонату і тих, хто сприяє розвитку футболу в районі. Зараз значна увага приділяється розвитку футбольної інфраструктури у сільській місцевості.
Побудовано повністю нове поле, новий стадіон у Станишівці, відновили футбольне поле у Березівці, у Денишах, де тепер команди мають змогу приймати на своїх стадіонах ігри і приходять багато глядачів місцевих, які дійсно цікавляться і люблять футбол. І це є приклад для молодого покоління, яке в своєму селі дивиться на дорослі команди, які грають, і в майбутньому хочуть також стати футболістами.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини.